Показала клас всій державі. Учениця Сумської школи №10 стала стипендіатом президента України. Дівчина написала наукову роботу зі світової літератури, яку визнали кращою з кращих у столиці. Познайомилася із юною розумницею Ніна Коломієць.
Товариська, допитлива і наполеглива. Такою знають Таню її однокласники. Тому жодної миті не сумнівалися, вона обов'язково візьме пальму першості на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук.
Мені здається, не кожна дитина здатна взагалі досягти таких успіхів, тому ми вважаємо, вона великий молодець і її оця от жага до знань нас, звичайно, всіх підбадьорює.
Над своєю розвідкою дівчина працювала кілька місяців, досліджувала жіночі образи в романах Маргарет Мітчелл та Колін Маккалоу. Каже, працювалося натхненно, але часом і нелегко, бо це її дебют у науці.
Були складнощі, тому що таку роботу з літератури, ну, це по суті курсова робота. Я з таким жанром ніколи не була, <laughs> скажімо так, знайома, і багато безліч нюансів і в оформленні, і школярам це все просто невідомо. Це вже відкривається потім в університеті, але я не шкодую, тому що знаю, що потім мені буде простіше в написанні.
Науковий керівник дівчини переконана, секрет успіху у працьовитості учениці та вмінні об'єднувати зусилля для найвищого результату.
З нею надзвичайно приємно було працювати, оскільки вона знаходила деякі факти, ми сперечалися, ми шукали істину, ми допомагали одне одному. Тобто можна говорити про такий своєрідний тандем, співпрацю учня і вчителя, що, звичайно, дуже приємно.
Вдома ж за Таню вболівали рідні. Вони першими дізналися про її перемогу.
Це, звичайно, була боротьба, тому що роботу треба було захищати в Києві. Ну і це така велика радість, коли вона мені з Києва дзвонить і говорить, що перше місце, то ейфорія, це, звичайно, така ейфорія.
За найкращий результат – найвища нагорода. Нещодавно дівчині призначили стипендію президента України. Окрім Тані, відзнаку гаранта отримали ще четверо сумських школярів. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.